І я чую тільки бах, і мене з цим бетоном всім несе вниз.
Ірина Большак, вчителька початкових класів школи номер 33, разом з сином Богданом вилетіла з шостого поверху і вижила.
Я думала, що я померла. Мене крутить з цими кусками батарей, вибачте, шаф, бетону. Благо, що у нас тут немає газу, то тільки електрика. Але в той момент електрика була вимкнута і води вже не було.
Російська авіабомба впала на гуртожиток на ЗАЗі 13 березня 2022 року.
Повезло, що ми спимо з малим на животі, це нас рятувало, обличчя були в подушках. Чоловік спав ось так догори, і він спав під стінкою, нібито небезпечне місце, але його підкинуло, ну, хвилею, взривною хвилею, і йому пробило мозок.
Чоловік Володимир загинув. Ірина не може отримати компенсацію за зруйноване житло.
Виходить, у кожного була кімната або дві. Але за документами це виглядає як комунальна квартира. І виходить, що по законодавству виплати ми не можемо отримати, якщо одна частка якогось співвласника не приватизована.
Юлія Семенець для газети «Весть».